Історія про те, як ТЦК зловила мого чоловіка, але він мав бронь, але його все одно забрали і возили по полігонах. Мій чоловік працює на Укрзалізниці, тому у нього є діюча бронь, яку поновлюють йому вже більше 2 років. 5 вересня він поїхав по справах у місто Чернівці, де його зупинили ТЦК. І коли чоловік показав діючу бронь свою, вони зайшли в свій, там, не знаю, той оберіг, чи як там програма називається, і сказали, що в них це не відсвітлюється, приїдьте, будь ласка, з нами у воєнкомат для уточнення даних. Чоловік собі на спокійному поїхав за ними і поїхав за ними. Коли вони приїхали в воєнкомат, він побачив двох п'яних ТЦКшників, які знущаються там над хлопцем, якого взагалі якийсь там синдром. Погрожували зброєю, дуже сильно тиснули психологічно, тому що звучали мати, звучали приниження. І взагалі, ну, насправді це дуже важко. У воєнкоматі його військовий тимчасовий квиток порвали, його бронь порвали, сказали, що це все херня, вони це собі самі можуть надрукувати, що ти йдеш служити. А ззаді вже жіночка штампувала моєму чоловікові всі печатки, що він проходить ВЛК. Щоб всі лікарі вже він все пройшов. Через 2 години в нього було вже готове військовий квиток. Все це відбувалося в селі Кельменці. Він від 3-ї години того дня не виходив на зв'язок. Я дуже переживала, тому що він казав, що він скоро буде вдома, йому від Чернівців до Коломиї 1,5 години їзди, тому я дуже переживала, коли він не виходив на зв'язок. Вийшов він на зв'язок о 12-й годині, це добре, що там був хлопчик, який мав телефон вже, але його возили вже 4-й день по полігонах. І чоловік пам'ятав номер мами своєї, і він подзвонив, сказав, що його забрали і, типу, загребли, коротше. І ми з мамою в ту же хвилину о 12-й ночі почали приймати якісь рішення. Я поїхала в участок, який був закритий, який мені не відкрили, щоб я написала заяву про викрадення людини. І ми таки вернулись додому, але ми вже знали, що ми зранку будемо щось робити. Одразу зранку я подзвонила до своєї мами, і моя мама відпросилася з роботи, і чоловікова мама відпросилася з роботи, і ми вирішили, що ми будемо їхати за чоловіком, куди б його не повезли. Своїх маленьких діточок я лишила на братову двоюрідну сестру. Вони в неї були 2 дні. <laughs> Каже, боже мій, слава Богу, що ви вже є, що ви їх забираєте. Не знаю, напевно, мені не поміститься ця вся історія тут, тому буде, напевно, друга частина.
І ми полишали цих двох дітей мого чоловіка, сестри двоюрідної, і зразу вирішили, що ми будемо їхати. Спочатку ми вирішили на Львів, тому що він сказав, одразу зранку йому віддали телефон, десь 8 година, він сказав, що його везуть на Львів. Ми вирішили в напрямку Львова, там його возили по двох полігонах, я йому зразу написала, ну, ми тепер були, коли ми віддали телефон, весь час на зв'язку, ну, моментами, коли в нього телефон розряджався, то трошки було, це взагалі була катастрофа для нас. Щоб він казав всім на полігонах, що він має діючу бронь, що його просто не приймали, тому що якщо його приймуть і оформлять, все, його вдягають бронь, він йде служити. І я казала, щоб він це всім казав, що його тут тримають не його тут примусово тримають. Я обдзвонювала лінію 102, напевно, разів 15, щоб той автобус, в якому він їде, зупинили, зробили перехват. І просто ми обдзвонювали всі служби, службу з прав людини, Міністерство оборони, військову прокуратуру, всі абсолютно ми подавали заявки. В цей час залізниця, на якій він працює, їздила теж в Чернівці, де його зловили, писала всі заяви у військову прокуратуру, абсолютно всюди. Начальство його їхало у Львів. Всі рішення приймалися в той же самий день. Все, що потрібно робити, робити кіпіш. І робити це в той самий момент, коли ви дізналися, що забрали. У Львові на полігонах його не прийняли і сказали, що везуть у Рівне. Ой, Боже мій, ми у Рівне приїхали під самий полігон і сиділи на тому КПП. Чоловік, до речі, не знав, що ми їхали за ним. Він дуже переживав і казав, не їдьте нікуди, це нічого не дасть. Але насправді це дуже багато що вирішило. Ми сиділи на тому КПП, ми там метушилися перед тим в'їздом туди, на той полігон. Ми тушилися, ходили, щось рішали, там туди, щось плакали. Коротше, було таке, що дзвонить начальник того полігону на службовий телефон на КПП і каже, що що ви тут робите, пані? Я кажу, я чекаю свого чоловіка. В нього є діюча бронь, його сюди привезли і не хочуть відпускати, але в нього є бронь. Начальник каже, так, продиктував свій номер і сказав, скиньте мені його бронь сюди на цей номер. Що я і зробила.
Ду-ду-ду-ду.
Коли чоловік сказав, що він вже виходить, я так тішилася, я така була щаслива, але не знала, що це все було маніпуляції з сторони військових. І його так і нікуди не випустили, сказали, що везуть назад. Ми викликали військову прокуратуру, щоб виїхали на місце. Вони виїхали на місце і дали їй всім тягла, і сказали, що цілий автобус з тими хлопцями вертають на Чернівці. Третю частину.
Ми ще до 11-ї ночі, щоб ви собі розуміли, ми три жінки не їли, не спали 3 дні, їхали за цим автомобілем. Якщо ви думаєте, що це так було все скоро, то ні, це все тягнулося цілими днями. Ми у Львові чекали 7 годин. Тут чекали до 11-ї, ми приїхали десь 5 година вечора, а в 11 вечора тільки автобус виїхав. А ми весь час чекали цей автобус, щоб зразу їхати з ним, щоб його не відвезли в невідомому напрямку, тому що йому погрожували пістолетом. Ці військові були неадекватні. Військовим сюди, тому майору, який це все сказав, що його не відпустять нікуди, що ти, сука, малиш, будеш служити. Хто ти такий? Хто ти такий, що за тебе всі дзвонять? Хто ти такий, що нас поліція через тебе зупиняє? Що ти твориш? Типу? Коротше, це такий жесть, боже, я так плакала ці дні, боже мій. Продовжуємо далі. Із цього Рівного ми вирушили назад на Чернівці. Постійно він скидав свою геолокацію, щоб я бачила, чи його не везуть в якийсь інший напрямок, чи ще щось. То його довезли в Чернівці, десь це було 6 ранку, 5:30, десь тако. І сказала йому чекати начальство аж до 9 ранку. І ми так само в цих Чернівцях до 9 ранку чекали цього начальства. Потім у них ще в начальства було 2,5 години конференція, не знаю, і сказали йому чекати. Так що ми ще чекали до обіду. Ми чекали, його тримали, потім в якийсь момент сказали, їдемо далі. І його просто сажають в бусик і везуть далі на всякі співбесіди. Щоб ви собі розуміли, всі вже знали, вони вже виходили до нас по документи, що в нього, щоб ми йому скинули, щоб ми там передали його бронь. І все, і кажуть, що його будуть відпускати, його будуть відпускати, все нормально, зачекайте, зачекайте. Вони тако тянули, тянули, тянули. І відтоді його беруть, кажуть, нам потрібно ще зробити по наших наказах ще якісь дії, і ми їдемо далі. Коротше, в Чернівцях його везуть ще на прикордонний загін Чернівецький, далі на співбесіду. Там на співбесіді жінка йому сказала, що ти тут робиш, ти можеш прямо звідси йти з твоїми ногами, куди тобі треба, бо в тебе є бронь. Ну, типу, що ти тут робиш взагалі, ти можеш іти. І, коротше, його далі не відпускають. І це військовий каже, ні, ми їдемо далі. І все. І мене отако, як поблідло, як чоловік мені це написав. І тоді я зрозуміла, що його ніхто не збирається відпускати. І, коротше, ми вже вирішили, що ми далі будемо дзвонити. Адвоката ми викликали, військову прокуратуру викликали, адвокат викликав слідчо-оперативну групу. Його завернули назад на головний Військовий комісаріат Чернівців. Його сюди знову вернули, і ми вже це почали все викликати. Четверта частина буде. Коли ми стояли під цим прикордонним загоном, чекала я свого чоловіка, мені військові, які його возили, кажуть, боже мій, коли ми сказали, що ми їхали за ним аж у Рівне на полігон, вони кліп-кліп кажуть, як на полігон ви їхали аж у Рівне? Каже, а ви звідки? Ви з Чернівців? Кажу, ні, ми з Коломиї їхали. Ми з Коломиї, ми в Коломиї живемо. А військові кажуть, ну нічого собі, ми таких жінок не бачили, щоб за чоловіком їздили всюди, куди він. Каже, це таки вперше. Я кажу, ну звичайно, вперше. Ну а як має бути, що мого чоловіка тримають незаконно? Що я маю робити? Що, чекати вдома його, поки його вернуть? Та ж не буде такого. Вони кажуть, боже мій, нам таких жінок, як ви, треба на війні бойових. Але мені взагалі смішно не було. Я йому кажу, дивіться, моєму чоловікові сказали на співбесіді, що він звідси може йти, я його зараз беру і ми йдемо. Він каже, а я бачу, ти така гостра на язик, каже, він зараз взагалі нікуди звідси не поїде. Каже, він буде їздити з нами, поки його не візьмуть ніде. Я зрозуміла, що мені потрібно буде трошки акуратніше своїми словами, і я взагалі просто тоді мовчала. Його вернули на головний комісаріат Чернівців, і там вже викликали ми адвоката. Пані Ірина, Боже, дякую вам, можливо, ви це побачите, <laughs> дякую вам безмежно, тому що якщо б не вона, то ВСПО, військова служба, військова прокуратура, можливо, би і не приїхала, і слідчо-оперативна група теж би, можливо, не приїхала, тому що ми її викликали неодноразово, і вони сказали, що слідчо-оперативна група тільки на вбивство. Ладно, приїхали. <clears throat> І коли приїхала ця військова прокуратура, просто він зайшов туди і просто виводить мого чоловіка. І я в моменті в істерику, у мене ще є проблеми з серцем, у мене ішемія, і я починаю просто душитися, мені не віриться. І коли кажуть, що ми їдемо додому, що все нормально, я просто була в шоці. Я в такому шоці була, що я не можу вам передати словами. Його не збиралися. І викликали ТРО, до речі, я забула ще цей момент. Викликали ТРО. ТРО – це вже остання служба, яку викликають, якщо ніде не беруть. Там беруть туберкульозників, спідозників, маразматиків, наркоманів, абсолютно всіх. Там чоловік з моїм чоловіком їздив восьмий день, що в нього епілепсія, його ніде не беруть, в ТРО взяли. Каже, будете тут служити, будете тут ліси охороняти, поля. Коротше, його мали взяти в ТРО, він вже співбесіду прийшов, його там уговорювали, там, щоб він погодився, буде тут собі служити, коротше, <clears throat> то все. Мій чоловік не погодився, і слава Богу, що його не уламали, і він зміг вийти. Це жесть, люди. Я не знаю, хто таке переживав, це настільки важко, це обше. Обше.